Доброго дня! Осінь – це ідеальна пора, щоб милуватись природою та використовувати її дари для творчості, особливо дитячої. Сьогодні я розповім вам про вироби з листя, які ви з вашим малюком можете виготовити разом і отримати задоволення від творчого процесу. Це може бути аплікація з осіннім листям. Спочатку вам потрібно придумати майбутню картину, потім скомпонувати її на окремому аркуші і тільки потім почати приклеювати окремі частини, листочки до основи. Взагалі це дуже веселе і цікаве заняття, коли звичайні листочки, які валяються під ногами, раптом перетворюються в слонів, жирафів або пінгвінів. А ще з кленових листочків можна зробити цілий букет троянд. І крім звичайного вінка, можна зробити незвичайний, справжню осінню корону. Щоб передати осінній настрій, створіть з малюком маску лісового героя. Або просто маску. Ще з листочка може вийти відмінний парус для човника. Ще одна цікава техніка – лист-друк. Щоб віддрукувати листок, можна використовувати абсолютно будь-яку фарбу, просто вийдуть трохи різні відбитки. Для тканини, звичайно, взяти фарбу по тканині, а сам лист краще фарбувати з того боку, де прожилки. Можна використовувати і гуаш, і акварель, і акрил. Притискати можна валиком, але можна обійтися і без нього. Також з малюком можна зробити красиві обкладинки для книжок або документів, або просто картини для інтер'єру, адже художником при цьому бути зовсім не обов'язково. Також листочки можуть бути повноцінними персонажами для театру з листя. Сьогодні до вашої уваги я хочу запропонувати виготовити осінню красуню. Для такої картини можна використовувати різні природні матеріали – листя, насіння, сухоцвіт, мох, гілочки або кору дерев. Приготуйте картон, сухий клей та багато різнокольорового листя. Повторюйте за мною. Ось такий чудовий портрет у мене вийшов, а у вас? За вікном різнокольорова осінь, у веселому танку кружляє листя. Тож не гайте час і змайструйте з дітками з нього щось своїми руками. До побачення, до нових зустрічей!